Відчуваєш, що тобі потрібна психологічна підтримка, але не наважуєшся зробити перший крок? А що, якщо мене не зрозуміють? А якщо це не спрацює? Як знайти свого терапевта? Привіт! Я Юліана Шевчук, я психолог і сертифікований психотерапевт. Я знаю, як важко буває зробити перший крок. Саме тому я створила Калину. Простір, де ти можеш почувати себе як вдома і отримати професійну психологічну допомогу. Я ретельно відібрала кожного терапевта. Всі вони мають європейські кваліфікації, великий досвід роботи і, головне, дійсно розуміють, через що ти проходиш. Бо самі пройшли шлях еміграції. Тобі не треба витрачати час, читати анкети, розбиратися в кваліфікаціях. Я вже зробила це за тебе. Ми тут, і ми готові тобі допомогти. А якщо не знаєш, з чого почати, почни з безкоштовної 15-хвилинної консультації. На ній я допоможу тобі вибрати спеціаліста і формат терапії, який підійде саме тобі. Роби перший крок. Запишись вже зараз.